Поворот!
Новий поворот!
И мотор ревет, но что он нам несет? Пропасть или взлет? Ты не разберешь,
Пока не повернешь.
Поворот! Новый
Поворот! Ва-па-па! Ва-па-па! Де?
Подивися, куди він йде?
Дивися, куди він йде.
Куди він йде?
Він йде чітко на Старкон.
На Старкон?
На Старкон.
Е, якщо ми доїдемо на Старкон, то це буде повний фонтан.
Повний фонтан. І що емоцій? Що повний фонтан того, що буде з вас вилітати. Друзі, будемо потіти, веселитися е, і отримати задоволення від життя. Ну не, е, файн.
Е, тримайте кулаки, щоб ми доїхали.
І шапку теж, курва.
Що?
Хо-хо-хо!